Вітаю! Сьогодні розповім про те, як використати кубик Блума під час онлайн навчання з певною інтерпретацією, але не менш результативно. Отже, нам знадобиться ресурс Wordwall, потрібно зареєструватися або увійти, авторизуватись можна за допомогою аккаунту Google або електронної скриньки. Після авторизації прогорніть сторінку донизу і на карті вебсайту знайдіть розділ «Створити вправу». Далі нам буде цікаве зараз випадкове колесо, тицяємо на нього і починаємо редагувати, починаємо створювати нашу вправу. Даємо назву вправі, це будуть запитання до першого розділу в курсі історії України для восьмого класу. І далі я даю шість запитань, які починаються традиційними словами з прийому кубика Блума: назви, придумай, запропонуй, чому, поясни, поділись. І, власне, можна залишити лише ключові слова, якщо ви маєте на меті, щоб учні самостійно створювали запитання, або ж створити вже готові запитання, що я пропоную в даному випадку. Після створення запитань, після редагування натисніть кнопку «Створити вправу» і все готово. Наша вправа «Випадкове колесо» готове. Як це працює? Тицяємо «Розпочати», крутити, і учні під час онлайн-уроку бачать це колесо. Випадає у нас в нашому випадку питання, чому на українських землях наприкінці шістнадцятого століття, в першій половині сімнадцятого століття з'явилася полемічна література. Далі можна поділитися вправою, скопіювати покликання, вбудувати, наприклад, в Google Class, інші варіанти. Бажаю вам успіхів, бережіть себе, гарних та цікавих уроків.